Radio UA Chicago.
Сьогодні з нами в студії, зараз з нами в студії Олег Мальський, програмний директор Асоціації «Самопоміч», та Роман Яцківський, виконавчий директор Асоціації «Самопоміч». Вітаю вас, панове.
Слава Україні!
Героям слава! Тішимось, що маємо змогу сьогодні з вами поспілкуватися, а спілкуватися нам є про що, тому що є дуже багато новин від асоціації. Але розпочати хотілося б з приємного, з того, що «Самопоміч», Асоціація «Самопоміч» отримала відзнаку від штату Іллінойс. Чи могли б ви розказати про цю відзнаку, що вона і за що вона?
Ну, насамперед, це відзнака так від штату Іллінойс, від справ коаліції справ іммігрантів і біженців. Так як ми нова організація, організація, яка почала обслуговувати українських біженців, які приїжджають сюди від війни, і почали повне обслуговування цих біженців лише з листопада 2022 року. І будучи новими в цьому напрямку, ми зробили і оформили документів 83% документів всіх, що оформляються в штаті Іллінойс. Нагорода називається нагорода неоспіваних героїв, тому що ми тільки почали існувати і вже зробили таку роботу.
Ну, направду, ви зробили велику роботу, і про це знають всі, хто з вами мав можливість співпрацювати. Знаємо, що зараз асоціація розширює свої офіси, ви маєте новий офіс у Вілінгу. Які в подальшому плани, що у вас є з нового, що ви могли би зараз поділитися з нашими слухачами?
Ну, напевно, що пан Роман розкаже трошки більше про наші загальні плани, я потім добавлю про конкретні наші послуги, які ми надаємо.
Добрий вечір всім. Ви знаєте, що асоціація вже працює 3 роки і, будемо говорити, безумовно, була певна база готова вже для того, щоб ми розширили свої послуги. І було вчасно підібрано колектив, вчасно підібрано керівника Олега Мальського, і ми дістали декілька грантів на ті всі речі. Тобто нас чітко представники штату Іллінойс бачили, що ми робимо, скільки ми робимо і в якому об'ємі ми це робимо. І нам довірили, будемо говорити, цю роботу. І коли ти сам себе оцінюєш, це одне, коли тебе оцінюють зі сторони, то що зроблено. І якщо в процентному відношенні, в якісній роботі, то це приємно, що ми, українці, є в авангарді не тільки, як кажуть, на Україні в деяких речах, але і тут, що ми дійсно є нація, яка рухається вперед, і що ми можемо. Можемо у всіх планах робити Любі роботи якісно, добре і кількісно. Наша кредитівка, наша фінансова установа розвивається дуже успішно. Ми зросли і в активах, і в членстві. Ми відкрили тепер у Вілінгу нову філію. Ми робимо дуже багато планів по тому, як ми будемо розвивати наші фінансові послуги і якісно, і кількісно. Це говорить про те, що ми надзвичайно потужно розвиваємося, і ті всі сьогодні є фінансова установа, сьогодні є наша фундація, яка вже має понад 15 мільйонів доларів в активах. Сьогодні є наша асоціація. Знаєте, і це вже створює те, що ми, українці, під словом "самопоміч" робимо ту корисну справу для всіх, для всієї громади. Я просто не хочу зараз забирати слово від Олега. Він більше розкаже про ті плани, які ми маємо в асоціації, як ми будемо розширюватися буквально вже в цьому, стартуємо вже в цьому місяці. Так що повірте нам, що та робота, яка проведена була, це заслуга не тільки наша, а заслуга всієї громади, що наших церков, наших молодіжних організацій, наших музеїв, наших поміжних організацій, які рекламували наші послуги. І тому у нас така кількість, як кажуть, свій до свого по своє. І це зіграло основним фактором. І ми також ділимося з тих грантів, ми платимо ренти за ті приміщення, де наші працівники приймають людей. Це додатковий дохід до наших церков. Тобто воно все в комплексі говорить про те, що ми на правильному шляху. Безумовно, є помилки, безумовно, є якісь труднощі, але це в загальному, хто нічого не робить, той не помиляється. І тому я передаю слово Олегу, який розкаже наші програмні звершення.
Дякую, дякую, Роман. І хочу ще раз сказати цю нагороду, яку ми отримали, велика заслуга нашої команди. Тому що без них, без наших case managers, без наших працівників ми би також не могли цього всього зробити. Так що я хочу віддати і подякувати належне команді, яка в нас є, які працюють, і які також додають дуже багато інформації, розказують і працюють з людьми. А повертаючись до питання на рахунок нових послуг, нових локацій, в сфері нашого обслуговування людей, які приїжджають з України. А насамперед, з понеділка ми відкриваємо два класи рано і вечором тут на Камберленд англійської мови, з 10 години ранку і з 6 години вечора. А з середи ми відкриваємо один клас в Пласті на Чикаго Евеню з 10 години ранку. А вечором в Сумі ми маємо вже клас, який також є з понеділка по п'ятницю з 7 години вечора. Нова філія, нова локація наша, офіс асоціації знаходиться при банку, при кредитівці Вілінг та 50 West Dundee. І ми там будемо через тиждень приймати вже кожен день з понеділка по п'ятницю.
Скільки у вас зараз є локацій? Тобто є в околиці, в Палатайні є, на Камберленд, Вілінг, ще дві.
6. Вілінг, Пелос Парк, Блуміндейл.
Шість локацій, направду, вражаюче.
6.
Починалося все не так, як зараз воно є, і приємно, що є прогрес, приємно, що є результат, і є люди, які вас вірять, які вас підтримують. А пан Роман згадав за гранти. Цікаво, чи є підтримка з боку штату, чи є гранти, які Асоціація «Самопоміч» може отримати від штату Іллінойс для того, щоб далі, далі розвиватися, далі рухатись вперед.
Це є від штату Іллінойс. Основний наш грант – це є від штату Іллінойс.
Та, але в нас ще є декілька грантів від різних організацій. І, знаєте, воно як сніжний ком. Тобто, якщо нам повірили в одному гранті, люди бачать, що ми успішно працюємо, і вони нам дають другий, і третій, і четвертий, і вже на підході п'ятий. Тобто, воно все пов'язано. Ви знаєте, грант дістати – це дуже складний процес. Тому що будь-кому гранти не дають, і в нас ті працівники чи представники штату, вони в нас днювали і ночували, вони дивилися, як ми працюємо і так далі. І якраз оця ефективність роботи наша дала результат того, що вони повірили нам і дали ті гранти. І вже після того, як ми опрацювали, попрацювали півроку, вони дали нам цю нагороду. Тобто це, можна сказати так, я би сказав, не найвища нагорода, яка там в штаті Іллінойс, але все ж таки це є показник того, що ми успішно працюємо. Тому що ви знаєте, що в ерії Чикаго є дуже багато асоціацій, які мають життєвий досвід до 70 років, так як поляки там 50 років, 40 років, вони вже в цьому працюють давно. І тут появилася нова організація за ініціативи нашої фінансової установи, і вже завоювала авторитет всіх стейтових працівників. І тому ми плануємо в цьому році також дістати пару грантів, де би ми продовжували і розширювали свою діяльність. Ми вже деякі речі бачимо, що це буде пов'язано не стільки з новими мігрантами, ці нові такі наші послуги, але й з тими людьми, наприклад, ми вже сьогодні видаємо людям, які вже на пенсії 65 років, вони можуть нас оформити безкоштовний проїзд в ерії Чикаго. Тобто це одна з програм. Друге, ми плануємо там і страхування робити, і ми плануємо робити дуже важливу такий point, це є те, що ми, я думаю, з першого числа стартуємо. У нас буде людина, яка буде займатися пошуком роботи для людей. Тобто на постійній основі. Тобто це важливо. Вона буде брати банк даних, люди будуть приходити, вона буде брати резюме і буде працювати в тому, щоб допомогти вам, я кажу, в цьому лісі робіт знайти вашу нішу. Це, я рахую, ще досить великий крок розуміння, тому що наші, знаєте, люди приїжджають, навіть ті, хто втратив роботу чи в інших ситуаціях, вони часами самі не можуть собі освоїти то, тому що нема там навичків в комп'ютері, нема навичків, будемо говорити, в мові і так далі. А тут людина, яка вам це допоможе зробити. Я не гарантую, що всі дістануть від нас роботу, але, по крайній мірі, сам процес, будемо говорити, налагоджений буде таким чином, щоб ви мали де звернутися.
Я неодноразово наголошував, що асоціація є тою рушійною силою, яка допомагає, власне, новим іммігрантам та й тим, хто тут вже прожив в Америці, рухатись вперед. І, направду, ваш вклад важко переоцінити. Тому за це вам величезна подяка. І особливо оця ініціатива, яку ви згадали, що буде можливість людині прийти до вас, і ви допоможете їй знайти роботу. Я думаю, у вас черга вибудується ще більше, ніж до кас в ваших установах. От, коли ви плануєте запускати це? Десь осінню приблизно, так?
No, Job Developers, ми вже маємо одну людину, яка почала цю роботу. Ярмарки праці, так,
З першого числа.
Угу.
ярмарки праці, так, через тиждень вже будемо мати другу людину, яка почне працювати в цьому напрямку, тому що треба навчити, треба розказати, як це, і також, відповідно, всі документи правильно оформити на прийом роботи. Але ми вже маємо людину, яка буде працювати.
Ярмарка праці – це було лише початок, так?
Так, це був початок того, щоб побачити, чи наша громада хоче працювати, чи не хоче працювати.
Так, хоче. Я думаю, українці дуже працелюбний народ. А було вже 2-3 ярмарки праці.
Дві ярмарки було, так.
Дві. І ще буде одна. Чи
Так, ми плануємо десь через місяць часу мати ще одну ярмарку. І це буде не лише одна, ми будемо мати це на постійній базі.
на постійній основі?
Так, але хочу сказати, що, як показав досвід з тих ярмарок, Ми процентів 25 людей, які прийшли до нас, вони отримали роботу.
Це хороший показник.
Тобто, рахуючи, що на першому ярмарку тут на Камерне в нас було майже 1000 людей, а на другому у нас було коло 500 людей. Тобто 25% – це великий процент. Комусь помогли, хтось не знайшов на цьому ярмарку праці для себе роботу, але ми будемо говорити, коли ця людина буде кожен день займатися цією справою і буде допомагати людям, я думаю, що процент отримання роботи буде більший.
Знаєте, коли раніше хтось приїжджав в Штати і не мав нікого з рідних, близьких, вони казали, що от я все сам, без жодної підтримки. Зараз так точно не можна сказати, тому що є асоціація і будь-які послуги, чи то консультації з імміграційним адвокатом, чи це допомога отримати знання англійської мови, чи це просто якісь інші допомоги. Це все надає асоціація, і це направду величезна, величезна робота, яка часто не спостерігається з боку, але вона проходить. І ви розвиваєтесь, рухаєтесь вперед і допомагаєте більше і більше людям. А це дає свої плоди, свої результати. Ми збільшуємо і ми робимо нашу ком'юніті, нашу громаду більш сильнішою. За це вам окрема подяка. Я лише хочу нагадати, що сьогодні з нами в студії був Олег Мальський, людина, яка змінила асоціацію «Самопоміч» в кращу сторону, яка її вивела на новий рівень. Він є програмним директором. Ну і також з нами сьогодні є Роман Яцківський, виконавчий директор асоціації «Самопоміч», людина, без якої, знову ж таки, важко уявити нашу діаспору. Дякуємо вам, панове, за те, що розвиваєте нашу діаспору.
Дякуємо і гарного вечора всім.
Так, а ми з вами йдемо на рекламну паузу, після чого завершимо вже наш етер і розповімо вам трішки більше про день завтрашній. Тому будьте з нами на хвилі 1240 AM.
Radio UA Chicago.